Обізнаний означає озброєний. У Хмельницькому традиційно відбувся захід, присвячений акції «16 днів проти насильства». Цього разу зустріч у форматі лекторію, де експерти обговорили всі види насильства та методи боротьби з ним.
Кожна людина потребує підтримки. І кожна людина повинна знати, що вона не одна, що є захист, є рука допомоги або плече допомоги, так? І допомога має бути комплексною, тому що людині потрібно допомогти повірити в себе, знову відновити внутрішні сили, знати, що вона в безпеці і що їй нічого не загрожує для того, аби розпочати своє життя спочатку.
Захід організований благодійним фондом «Рокада», який допомагає внутрішньо переміщеним особам і постраждалому населенню, в тому числі і від насилля.
В нас є спеціально навчені психологи, соціальні працівники, які працюють саме з темою насильства, які консультують жінок, в тому числі жінок, які пережили зґвалтування або якісь жорстокі сексуальні злочини. Так само є юристи, які загалом консультують, допомагають більше в питаннях домашнього насильства, розлучення, заяв, заборонного припису і так далі.
Домашнє насильство – це не лише про завдані побої. Насправді воно включає десятки форм насильницької поведінки. Загалом виділяють 4 види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне.
Сьогодні, на щастя, в наших державних органах, в різних структурах є різні форми надання допомоги людям, які постраждали від різних форм насильства. Для того, щоб не боятися звернутися, треба поспілкуватися навіть, не боятися переступити той поріг звернення до когось по допомогу. Це і поліція, це і кризові кімнати, і кризові центри, які сьогодні є.
За статистикою, кожна третя жінка, яка зверталася до благодійного фонду, стикалася з насиллям. Під час війни кількість постраждалих в країні не знизилась, а навпаки виросла.
По-перше, додалася значно більша кількість випадків в умовах війни, так зване сексуальне насильство в умовах конфлікту, і загалом насильство під час проходження фільтраційних заходів або в окупації. Ми маємо чимало таких звернень, оскільки працюємо в першу чергу з внутрішньо переміщеними особами. І так само значно зріс рівень і домашнього насильства.
Постраждалі від насилля можуть звернутися до благодійників чи правоохоронних органів, де їм мають надати необхідні послуги. Головне – це не мовчати і вчасно звернутися за допомогою. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».